Хто стикався з проблемою двостороннього скотчу? От сьогодні день другий боротьби. Інструменти. Вже вщент вбита щіточка. От така тупенька ложечка, ну, тряпочка. І такий парогенератор у мене є. І для миття посуду такий порошочок, вон я там його насипаю. Крок перший. Пропарюю парогенератором. Крок другий. От таким макаром потихеньку продираю доступ до скла. Настільки, наскільки це можливо. Після парогенератору виходить досить непогано. Ну, з урахуванням, що це вже була друга спроба пропарити, то взагалі зараз іде просто шикарно. Після першої спроби було трошечки складніше, але можливо. Крок третій. Просто о, так беремо на щіточку. І от тут, от, де ми подрали вже ложкою, отак от зачищаємо. Тільки дивіться уважно, дуже дрібноабразивний повинен бути очищувач оцей для посуду, аби не стало матовим скло, бо можна трошки і зашкодити, якщо. І, набираючись терпіння, потихеньку його відчищаємо. Крок четвертий. Знову включаємо парогенератор. І, як бачите, вже значно-значно чистіше. І тут вже взагалі гарно. І обережно тепер тряпочкою дотираємо до чистого.